Привіт усім глядачам, а також моїм підписникам. На днях в кінотеатрах нарешті вийшло довгоочікуване аніме десятиліття «Володар перснів. Війна Рогіррим». І я не міг обійти цю подію стороною і також подивився це аніме в кінотеатрі. Думаю, вам цікава моя думка щодо цього проєкту, щодо цього мультфільму, і я вам його зараз розкажу. Скажу вам по факту, мультфільм мене не розчарував, він вийшов приблизно таким, як я уявляв, як я очікував. І я навіть не хочу це назвати аніме, тому що там зі стилю аніме не лишилось майже нічого, крім хорошої мальовки, тому я буду іноді назвати і мультфільм. Тому що аніме і це і є мультфільм. Вже з початкових титрів в мене серце защемило, тому що залунала музика із теми кінотрилогії «Володар перснів» Пітера Джексона. І цього навіть не було на прем'єрі «Гобіта», коли я очікував. Також в першій половині цього аніме звучала тема із Рохану, з другої частини «Володаря перснів двох веж», і це також додавало цієї атмосфери «Володаря перснів», цей мультфільм, це аніме, що мені дуже сподобалось. Я відчував дух Середзем'я, дивлячись цей мультфільм. Ну а вже потім, з другої половини мультфільму, лунав вже оригінальний саундтрек з аніме. Це вже трохи зменшило духу Середзем'я, але це було потрібно, тому що це все-таки оригінальний проєкт, який має мати і свій оригінальний саундтрек. Щодо канону, цей мультфільм доволі бережно і з повагою ставився до канону, не порушуючи нічого аж дуже такого важливого, як в конченому серіалі «Персні влади». Я вже прочитав е, тексти Толкіна про ту подію після перегляду аніме, тому, дивлячись саме аніме, я не міг оцінити, наскільки воно близько до канону, лише з пам'яті я вже мало що пам'ятав. Та й фактично в, в текстах Толкіна описано десь дві-три сторінки з тих подій. Єдина велика відмінність від канону полягала в тому, що забагато ролі дали жінкам. Досить зробили головну героїню не самого Хельма Молоторуку, а з його дочки. В текстах навіть не згадувалося ім'я його дочки. В текстах говорилось просто, що в нього було два сина Халет і Гама, і кілька дочок, ім'я яких невідомо. А тут прям дочка Гельма, Гера, все вирішує сильна жінка. Приліпили жінку, що вона всіх врятує. Велика жінка головнокомандувач, як наша Юлія Тимошенко. Всіх врятувала із Горбмунгу, з осади в Гельмовій западині. Хоча насправді всіх врятував племінник. А зараз буде трошки зі спойлерами мій огляд і моє порівняння із каноном. У мультфільму показали слонів Мумикил і харидримців. Як вони там опинилися, невідомо. Вони в цей час, здається, навіть не воювали з Гондором, а з Гондором воювали ті коліс... на колісницях воїни, забув, як вони називаються. А тут вліпили слона Мумакіла, тому що це, напевно, епічно. Але гаразд, можливо, забіг, але він мав сотні кілометрів забігати, і для епічності це виглядало доволі непогано. Головна героїня Гера врятувала тоді, вона цілий мультфільм буде всіх рятувати, повівши за собою слона Мумакіла в ліс, тікаючи від нього на коні. Я тут зрозумів, це ліс був знаменитий Фангорн, і там ще говорилось, невже вона не знає, хто там мешкає? А Галет відповідає, знає, тому і повела. Я думав, що цьому лісу покажуть ентів, як енти будуть битися з тим слоном Мумакілом. Але там вона завела його в озеро, в якому мешкав водяний страж, такий, як в кінотрилогії Пітера Джексона «Біля воріт Морії». Чи канонічно це, чи ні, це доволі може бути канонічно, тому що цей водяний страж, що був біля Морії, не був єдиним в Середзем'ї, і вони могли жити, заселитись в інших озерах. Так що це те, що вони придумали між рядками. І це не є погано, це додає зв'язок з кінотрилогією Джексона і не перечить канону. Плюсую. Сам король Рохану Гельм Молоторукий вийшов шикарним, епічним, сильним, одним ударом вбивав ворогів. Недаром він отримав це прізвисько Молоторукий, бо бив з руки, як з молота. З ним все було доволі канонічно, хоча я його не уявляв таким старим, уявляв його чорноволосим, а він був вже там сивоволосим. Також його сини Галет і Гама також вийшли доволі хорошими, як в книзі, як в текстах Толкіна. От тільки в текстах Толкіна перший син Галет загинув біля Мельдосенду, палацу Едорасу, це по канону, так було і в текстах. А ось другий син Гама, по канону він був, не витримав осаду в Гонбурзі і вирішив вивести людей через закритий прохід, стежку, а була дуже сувора зима, і він замерз разом з ними, з тими людьми. А в аніме його Вульф вбив перед воротами Гонбургу, перерізавши йому горло. І саме ця подія, через цю подію я зняв півбалу навіть не за те, що він не по канону, тому що я навіть тоді і не знав, чи по канону чи ні, тому що не перечитав, не освіжив свою пам'ять перед переглядом, а тому що це трошки було нелогічно. Просто біля воріт Горнбургу був лише Вульф, його генерал і Гама, який він взяв його в полон. На стіні були лучники, король перед воротами, який на це дивився, поранений, правда. Сину короля перерізають горло, а вони просто дивляться в шоці і такі, йо, що це сталося? Вони що, не могли їх застрілити з луком, може тоді навіть і би війни не було і осади Хельмової западини Горнбургу, тому що не було б лідера Вульфа.
А вже пізніше, через кілька хвилин, приєдналося інше військо до Вульфа, його військо, яке від нього відстало. Але цей час, поки їх було троє, можна було легко їх застрелити з лук і покласти цьому край, можна так сказати. Потім, коли Горнбург оточили, зробили облогу Горнбурга, і Хельм Молоторукий ніби зляг з хвороби, але потім він вийшов таємно і почав мучити своїх ворогів. Це було дуже круто, це було дуже атмосферно, так містично. Якраз те, що я уявляв, коли читав ці уривки в текстах Толкіна. І в текстах Толкіна також писали, що Гельм Молоторукий жер їв заживо своїх ворогів, а в мультфільмі це об'яснили доволі логічно, хоч це не уточнилося в текстах, це зробили в мультфільмі, аніме, але це мені сподобалось, тому що там вони ще приписали сніжного троля, і саме сніжний троль їв трупи ворогів Гельма, а не сам Гельм. Але вороги не знали про це, вони думали, що сам привид Гельма жирає їх заживо, і вони дуже цього боялися. І те, як замерз Гельм на полі бою, також дуже епічно показали, що кров стила в жилах, все це було дуже добре показано. А далі вже йшла трошки вже остіп'ятини, і на повну рівень включили жінку-головнокомандувач. Вона і людей об'єднала, і придумала план, вона і поговорила, вилізла на скелю високу, там, де містився орел. Орли, до речі, в аніме були втричі більше, ніж, ніж в фільмах Пітера Джексона, ну і ніж в книгах Толкіна. Їх аж за великим показали, що людина проти них виглядала прям як ліліпут. Хоча в книгах і в фільмах Пітера Джексона вони були трішки більшими за людину. І ця жінка-головнокомандувач приручила орла, відправила по ньому звістку, вийшла один на один із головним злодієм Вульфом, перемогла його, тому що це сильна жінка-головнокомандувач, фемінізм рулить, є. Це трошки смішно було. Не так вже й погано, але трошки смішно, що ніжна тендітна дівчина перемагає злого вояку один на один, а він ще підступно хоче вбити, вона знову його перемагає. Але це маленький мінус. Сам мультфільм є хороший. Я знав, що буде трошки фемінізму, судячи з трейлеру, тому я був готовий до цього. Ну і в кінці, коли племінник із Дунхароу прийшов на допомогу, племінник Гельма, і він став на висоті в шоломі Гельма, це була відсилка на Володар Перснів Дві вежі, коли Гендальф прийшов на допомогу, дуже схоже, і вони перемогли їх. Хоча у текста Толкіна племінник Гельма Фреалаф, він вбив Вульфа в Медусельді, його там оточив і його вбив. А в аніме Вульфа вже перемогла Гера біля Гонбургу.
І в текстах Толкіна після смерті Вульфа дунландці вже самі відступили, коли настала весна, тому що затопив цей Хельмів Яр, і вони не могли там вже тримати осаду, і вони відступили. І просто пішли. Аніме також їх відпустили, більшість. Багатьох вбили, але Гера сказала: відпустіть решта, ми не будемо кровожернобивцями, і там ті повтікали. Ще мені дуже сподобалось в кінці аніме камео Сарумана, який прийшов на коронацію Фреалафа, і йому дали ключі від Ізенгарду. Ну, ключі від Ізенгарду дав йому намісник Берен, тому що Ізенгард все ще належав Гондору, хоч знаходився на території Рохану. І Саруман прийшов на коронацію Фреалафа і сповістив, що він буде в Ізенгарді тепер, який став вільний від дунландців, бо як і в текстах, так і в аніме його окупували були дунландці. І ще після того в самому кінці до Гери прийшов лист, вістка, що один чарівник цікавиться, що за орки були біля Горнбургу, там були двоє орків, які збирали персні. І цей чарівник виявився Гендальф, його вже не показували, просто показували його лист, і як його звати, і що він чекає її на Ізенських бродах. Це в каноні не було, але могло бути поміж рядками, так що це також мене потішило. Це доволі хороша відсилка. Не така, як Персні влади, що прийшов з неба, впав з камнем, з каменем, не свою епоху, не свій час, коли потрібно. Гендальф і Саруман прийшли в Середзем'я приблизно в тисячному році третьої епохи, а події війни Рогіррим відбуваються у дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ятому році, здається, якщо не помиляюсь. Так що вони на повну катушку вже були, діяли в Середзем'ї. Саруман, можливо, ще тоді не перейшов на бік Саурона, ще, можливо, служив добру, але точно відомо, що через двісті років він же, за часів Гобіта, він же перейшов на сторону Саурона. А, і ще маленьке уточнення. В описі до аніме говориться, що події відбуваються приблизно двісті років до подій Володаря Перснів. Але в самому аніме, ну і в текстах Толкіна, події відбуваються за сто вісімдесят вісім років до подій Гобіту, а Гобіт відбувається за шістдесят років до подій Володаря Перснів. Це навіть сказали на початку аніме, що події відбувалися приблизно за двісті років до того, як Більбо знайшов єдиний перстень влади. Це важливе уточнення. Але ці відмінності аніме від канону не йдуть ніякі порівняння із знущанням із канону в серіалі «Персні влади», тому це доволі таки Відступи від канону не дуже серйозні. Такі самі відступи від канону були і в кінотрилогії Пітера Джексона. Тому аніме вийшло більш-менш таким, як я очікував. Це тверда вісімка із десяти. Воно мені сподобалось, воно відчувався дух Середзем'я, епічність, дуже красиві краєвиди, дуже красива мальовка. Ну і озвучка хороша, хоча я дивився в українській озвучці в оригіналі, не можу я це оцінити, можливо, колись перегляну в оригіналі. Тому раджу до перегляду, мультфільм хороший, якісний, з духом Середзем'я. Толкіністи, ті, що фанати Толкіна і кінотрилогії Пітера Джексона зацінять, їм сподобається, тому раджу до перегляду. Думаю, ви не пожалієте. Що ж, дякую за увагу на мій невеличкий подкаст. Цей подкаст трохи був менший, ніж, на, ніж попередній на другий сезон Персні влади, тому що тут лише один фільм двогодинний, а не вісім серій одногодинних. Тому все коротко і по ділу. Що ж, чекатиму тепер фільм «Полювання на Голума», який повинен вийти у дві тисячі двадцять шостому році. Надіюсь, все буде вже добре. В цей час настане мир в Україні переможний, і люди вже будуть йти без, без страху, що виключать світло, без страху ракетних обстрілів, і будуть дивитися цей фільм в спокої та мирі. Дякую за увагу. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, відгуки щодо цього відео чи до самого аніме. До наступних відео.